Так, ну що, ми вже зібрані, ми в машині. І тут в нас харчі, все, всякі палаточки. Там у нас фотокамера. Ну, взагалі вона в мене в руках, ну, фільтри і все остальне вон там. Машина прогрівається. Фіналменте! Ух, прохладненько тут. Тут дуже прохладно. І так ми знайшли єдину зону, де можна літати на дроні. Просто такий кусочок, одна просвіта. Не знаю, чи видно, навряд чи видно. Ну, коротше, нормально, тут можна літати. Давайте я вам покажу, що тут робиться. Тишина. Капець. До такої тишини, звісно, ще привикнути треба. Короче, народ, все, ми приїхали. Зараз будемо йти в гори, отуда. Там зробимо палаточку, точніше, натягнемо гамак і заваримо чайку, поп'ємо чай з медом, зробимо костер, нажаримо сало з хлібчиком. Коротше, все як ми любимо. Так що все, погнали. А підемо отуди. Покажу вам, куди ми підемо зараз. О, ця стежка. Бачите? Така стежка, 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 стежка. Йде в гори. В глибину. О, туди. Подивимося, що там робиться. Коротше, серед лісу знайшов таку байду. Що це таке, фіг його знає. Ну, закрите. Навіть не хочу туди заглядати. Так, нам ще трохи треба гребсти наверх. Але красота в лісі. Ох, як тяжко на ту гору вибиратися. Всякі отакі куски пеньки. Куски пеньки. Що мрачнуватий дуже ліс. Я подумав, що вийду сьогодні в гори, погуляю, сонечко, гарно. Якийсь фільм ужасів виходить.